Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Понад півтисячі снарядів та сімнадцять керованих авіабомб за минулу добу російські військові продовжують обстрілювати правобережну частину Херсонської області. Медичний автопарк у Херсоні поповнила автівка з Японії. Її передали представники української діаспори. Герої нескореної країни. Херсонський обласний музично-драматичний театр презентував нову концертну програму. Людмила живе у приватному будинку. Розповідає, снаряди влучили у кілька осель на цій вулиці. Обстріл відбувся у неділю, п'ятнадцятого жовтня.
Это очень страшно. Очень. Отреагували страшно. Вон повилітали і кришам людям, воно і дома, і все поламало. А у них так вообще там полдома упало. І криша, і все.
У вас є де ховатися?
Нема. В хаті сидимо. На Господа Бога надіємося.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові двадцять один раз обстріляли територіальну громаду. Під вогнем були Інженерне, Наддніпрянське, Садове, Степанівка, Зеленівка. Продовжили бити по населених пунктах правобережжя і сьогодні зранку.
Сьогодні зранку знову під обстрілом авіабомб населені пункти. Це вісім керованих авіабомб на Миколаївку, дві на Тягинку, на щастя, без постраждалих.
За минулу добу російські військові обстріляли населені пункти п'яти територіальних громад Бериславського району. Під авіаударами були Одрадо-Кам'янка, Миколаївка, Бургунка, Тягинка та Ольгівка.
Також, використовуючи безпілотні літальні апарати, скидував вибухівку по центру міста Берислава, було пошкоджено приватний транспортний засіб, на щастя, без жертв. Використовуючи артилерію, гатив по Золотій Балці та село Червоний Маяк. В Золотій Балці було пошкоджено будівлю дитячого садку, житлові будинки та господарчі споруди мешканців. В селі Червоний Маяк, на жаль, один чоловік отримав поранення, зараз йому життю нічого не загрожує. Також в селі Нова Петрівка Високопільської територіальної громади уламки від ракет впали на житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Загалом за минулу добу російські військові дев'яносто сім разів обстріляли територію правобережжя Херсонщини. Шість обстрілів були з авіації. Випустили понад п'ятсот снарядів, сімнадцять керованих авіабомб, говорить Олександр Толоконніков.
На вчорашню добу одна людина зазнала поранення внаслідок російської агресії. Це літній чоловік з Кизомису, який отримав важкі поранення. Зараз Шпиталізований, знаходиться в лікарні у важкому стані, лікарі борються за його життя.
Через обстріли минулої доби рятувальники загасили три пожежі. За інформацією Де Ес Ен Ес області, у селі Велетенське Білозерської громади горіло гаражне приміщення. В Новопетрівці Бериславського району – господарча споруда. У Херсоні – будинок. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.
Такі сонечка на плечах приїхали з Японії, тому нехай це сонечко, хай з країни, де сходить сонечко, принесе скоріше спокій.
Медичну автівку прикрасили малюнками дітей з Японії. За кермом Ганна Майборода. Розповідає, з представниками української діаспори в цій країні працюють від початку повномасштабного вторгнення.
Це Українська асоціація краяни, наших діаспоряни. І вони нам допомагають дуже потужно. І це не перша їх машина передана. І ось ця машина, чому Херсонщина? Тому що після до Каховської трагедії на Херсонщині після деокупації були машини, був транспорт. Але Каховська трагедія плюс ворог не дає нам спокою, і ми ще не відтягнули його на, на таку відстань, що він не доставав до міста.
Медичний автомобіль обладнаний для надання невідкладної допомоги, говорить медична директорка з госпітальної роботи лікарні Ганна Гостєва.
В основному апарати, які забезпечують життєдіяльність, тобто це реанімаційні. Тут стоїть електрокардіограф, монітор з електрокардіографії, озонатор повітря. А тут є місця для встановлення кислородних балонів. Здавалось би, ноші, але вони багато. І ви бачите, вони фіксовані за счет цієї платформи. Якщо у пацієнта є, наприклад, якісь травми і він потребує фіксації, жорсткої фіксації, то ноші, які можна фіксувати в такому положенні, це є велике благо.
Необхідні навички для роботи з японським обладнанням медики мають, каже виконуючий обов'язки начальника міського управління охорони здоров'я Ігор Осауленко.
Це якось так парк поповнить і надасть трохи спокою. Вона повністю облаштована для того, щоб транспортування важкохворих, реанімаційних хворих, і щоб їх вже безпосередньо можна було вести, вести і надавати медичну допомогу в повному обсязі.
Як розповів Ігор Осауленко, окрім цієї автівки з Японії, у Херсоні є медичний транспорт з Англії, Ірландії, Франції та Південної Кореї. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Херсонка Наталя прийшла на прем'єру концертної програми. Розповідає, культурні події в артхабі в укритті відвідує часто.
Сегодня я так рада бачить вот эти э, квітучі лица, що мы это пережили. И поэтому я прихожу всегда, проведаю свое. Я просто прихожу сюда поздороваться и увидеть светлые глаза.
До програми «Герої нескореної країни» увійшли номери різних жанрів, розповідає режисерка-постановниця Ірина Корольова.
Ця нова творча робота театру присвячена нашим захисникам і захисницям. Вона була створена до першого жовтня, коли вже ми у цьому році вперше відзначали саме першого жовтня свято захисників і захисниць нашої країни.
У театр херсонці приходять за позитивними емоціями та спілкуванням, говорить диригент Артем Філенко.
Звичайно ж, необхідно людям і, і культурні програми, і навіть прийти подивитися, як спілкуються у світі з культурою. Звичайно, що ми можемо багато чого подивитися по інтернету, сидячи вдома, послухати по радіо, подивитись по ТВ, але це живі, так сказати, стосунки і це живе виконання того, що, що можна подивитися.
Людей треба підтримувати. Вони повинні розуміти, що вони не самі, що тут є ще люди, які разом з ними, які теж працюють і теж тримають місто у своїх руках.
Це потрібно і нам, це потрібно глядачу. Це, знаєте, це таки йде взаємодія енергії і творчої, і е, людської.
Ми несемо той меседж, що нас не здолати. Херсон не скорений, це наш меседж.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.